Начальник УВС міста Андрій Гречук зазначає, звернути увагу на стан законності і правопорядку у сфері пасажирських перевезень змусили передусім звернення підприємців та активістів міської асоціації автоперевізників. В августі місяці, коли вирішався випробувати роботи перевозчиків по городу на сесії, ви всі пам'ятаєте, значить на ту сесію був запрошен активіст Нестеров і взяв слово та Значит, по поводу непорядков в транспортных перевозках по городу. Вот. Тогда было заявлено о том, что они могут заблокировать улицы. Вот. Ну, мы эти вопросы сняли, убедили их о том, что не надо этого делать. И на улице после... Сесії після выступления у меня состоялся разговор з активістами, які там знаходилися. Вот. я предложил им зложити це все письменно. То що они видят, какие-то недостатки транспортних перевозчиків это Севертранс і других, щоб вони зложили це все на документах, і ми почали перевірку. Озвучені громадськістю факти порушення закону були ретельно перевірені фахівцями міського управління. Розслідування тривало місяць і дало результати. собирались данные, работали по фигурантам, так сказать. Вот, и прошлый вторник, это 23 числа, э, решили реализовать мероприятие, в результате чего значит, было задокументировано получение взятки 2000 долларов вот, за предоставление маршрута услуг значит, на у нас по городу. Одним из должностных лиц транспортное предприятие ⁇ Севертранс ⁇ Слід додати, що за такий хабар можливе покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 10 років. За побіжною мірою до фігуранта цієї справи є утримання під вартою, але наразі розглядаються і інші засоби до судового перебування підозрюваного. Суд назначив йому внесення залога в сумі 30 тисяч ну, і змінити міру присячення на домашній арест. Ми в какой-то мірі з цим не згодні, як міліція. Ну, Судя по Коментаріям значить, наших жителів, хтось віднесся к этому нормально, хто хотів би сказати уязвительно. Андрій Гречух наголосив, що міліція і надалі буде боротися з корупційними схемами у місті і вже готує кілька розробок. Для того, щоб як то мінімізувати корупційні такі дії, ми прийняли таке рішення. Кроме того, я хочу сказать, что сейчас еще продолжается еще пару направлений, хороших, интересных направлений, связанных наподобие, вот о чем мы будем докладывать вам в будущем.